Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплей нам надіслав ей джі три одинички джі ей, не знаю, як правильно прочитати цей нік. Аїга, <laughs> можливо так, <laughs> не знаю, чесно. Ну, це реплейчик у нас на вазіку, сто двадцяточки премчику, да, нубочка, нубочка, нубочка у нас.
Доброго вечора. Ми з України.
Карта у нас е, круча, да. І дивимося, що буде відбуватися в цьому бою. Нагадаю також, що ви можете надіслати цей е, свій реплейчик на таке на, на таке коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу його і викладу в такому стилі е, собі на канал. І так, що ми бачимо? двадцять чотири ББшки, в принципі, з шостим рівнем нам, по суті, голда не потрібна була на цьому танку, там хіба ну прямо ультра якихось там випадках. І ситуація, яку я засуджую, на респу, на карті круче, ПТшки, які стоять на респу, це просто біда. <laughs> Це наскільки противно, що це просто капець. Як ми бачимо, наша ЛТшка займає спокійно гору. Де ЛТ противника в цьому бою, я не знаю. Це, ну як спокійно заїхав, злазив, виходить, ЛТшку. Ну, зараз буде спроба номер два, нього злетіть на горку. Ну і взагалі щось у нас тут не клює. Ніхто в центр щось таке враження з команди червон, червоних не проїхав. Ну, це прям реально якась діч відбувається. Внизу, до речі, у нас тільки одна ПТшка. Ну і плюс же ж наш герой. І тут питання, чи буде Базік пробувати штурмувати, розірвати це чи ні. Нічого собі, це так прильот від арти. І зараз буде виходити, тому що вона шотна. І це у нас перший урон від Вазіка.
Nice, nice.
Перший урон від Вазіка. Правда, ми загубили нашу ПТшку, яка нам все це діло світила. Трошечки вже є інфа по міні-карті в нас, хто куди що поїхав, і можна вже відштовхуватись від цього, якісь робити дії. Так, на місце ПТшки Т двадцять п'ять А Т їде КВ два. В принципі, для нас це, це норм, це ок, і поки що взагалі чилимо. Поки що чилимо, нічого не відбувається. Оп, є тайпік п'ятдесят вісім, засвічується шостий рівень. Е, зводимося. Ну, ця ПТшка, звісно, ДПМ крут... А, тю. <laughs> Питань нема, КВ два на місці. Просто дев'ятсот асіста в копілочку. КВ два на чилі на розслабоні під'їхав. Опа, каже, тайпік, іди сюди. Ну, да, КВ два можна так робити, як ви знаєте, можна. <laughs> Так, і далі продовжуємо чилити. Тут є, звісно, п'ятдесят шість ТП, полячок, да, який, можливо, зможе, що захоче розіграти, під, попробувати підставитися, але ні. Так, ці ПТшки від нас сейву, і, до речі, вони дуже сильно КВ два розбирають. КВ два вже, по суті, можна сказати, шот не лишився, да. Ось і Оїшка вривається. От зараз вже цікавіше, вони пушать низ.
Це, це база. Вони пушать низ, так, ловимо лампочку, ну, це понятно було, що лампочка поймає на такій відстані. От може тут, отут от камінця виходити, да-да-да-да-да, тут такий рельєфчик навіть є. І ми маємо просто це все діло розвалювати. Є якийсь посил по ОІ, є посил по ЛКВ, до речі, в неї можна фугасика запулити. В неї ультра тонка броня, пробиває всі фугасами її прям лице, так би мовити.
Це було больно.
Фугас, по ідеї, міг би навіть шотнути е, цю ПТшку. Здорово, є перший фраг, у нас, до речі, майже тисяча триста асистика.
Welcome to Ukraine, сука.
І пацани тупо пушать, тупо тір. Ви розумієте, тупо тір у нас зараз, просто давай поки де засипай туди.
Смерть ворогам.
Є другий фраг, є другий фраг, і дивимося, що буде далі. Оїшка поїде, Яго поїде, двадцять вісім ейч ті сі поїдуть чи ні, от саме головне питання. Ну, судя по всьому, вони їдуть. Асиста збираємо просто нереально кучами в цьому бою, дивіться, просто асиста, асиста збираємо вже просто жесть. Вже майже два ка асиста в нас є. І це з шостими рівнями на секундочку. Оп, на нас Артулечка увагу звернула, то є неприємно для нас. Не знаю, я б на місці героя вже, напевно, їхав би в Ягу, вона вроді як для нас шоста, шотна, вибачаюся, цей танчик для нас вроді як не проблема. Так, ну зараз ми будемо його ДПМить. Просто за вухо, хорошо, майже п'ятсот альфа, приємненько.
Ну таке.
Поймали лампочку, дядь, неважно, після кожного пострілу потрібно відкатувати завжди, запам'ятайте це, якщо ви на ПТ граєте, неважливо, яка ситуація в бою, яка у вас ПТшка броньована чи ні, зробили постріл, відкатуйте, тому що ви, ви можете засвітитися. І так завжди буває. Значить так, я чотириста сорок сім хп, у нас, в принципі, альфа чотириста сорок, є шанс, що альфа пройде, але тут, дивіться, тігр перший ми знаходимо, ну це, в принципі, ну, тут для нас ніяких танків немає з броньою.
Ну, братан, больно в ноге.
Здорово, здорово, арта робить шотну, до речі, Ягу вісім вісім, тому ми треба зараз вкатувати і забирати спокійно. Крутить Ягу вісім вісім, ну, динаміка цього танка дозволяє це робити. І хто кого, і дуель, і щось Яга вісім вісім, щось там прям тупила, прям піпець, чесно кажучи.
Я стрімер, я нагибаю.
Так, тігрушка нас не пробиває, у нас є дві тисячі двісті сімдесят шість урона, дві тисячі двісті шістдесят вісім асистика, нормально, вже чотири з половиною тисячі суми є. І три фрага. І це, нагадаю, бій з шостими рівнями. Зараз будемо вриватися в Тігра П і просто ДПМить пацана. Божечки, він щось нам пробивав, нас ББшками пробував.
А хто тут такий тікає?
Зарішив, вирішив за, цей, загрузити фугасик. До речі, нормальний фугас залетів так-то <laughs> на сімдесят дев'ять з поломаним командиром. Е, так, довгенько щось трошки герой наш думає, що робити.
Даєм каток, ламаємо морду.
<laughs> Тепер міг вода вбили. <laughs> Ха-ха, жесть просто. Фугаса народна імба. Запам'ятайте це, фугаса не імба. Скільки ж ти фугасів возиш на тігрику, чувак?
Це було больно.
Ти ж, ти ж ББшками ен ел де пробиваєш цього вазіка.
Жесть, звісно. І це четвертий фраг. А рахунок, до речі, вісім сім. Е, маємо трошки плюс один ствол і трошечки плюс п'ятсот хп показує модик. Що можна зробити в цій ситуації? Маємо поїхати за артою, але треба розуміти, що на полці, скоріш за все, сушка і ПМК, і ми можемо не доїхати. Тим паче, у нас немає міхвода ще п'ятдесят секунд. І ремочка на КД буде в нас, да? Ну тут, мабуть, треба попробувати побландять можна, в принципі. У нас ще, до речі, Т, ну, тільки хотів сказати, є Т п'ятдесят, який може нас це висвітити, цю полку, але в цей момент його зрізали. Ой, хороший засвіт Хумелька, хороший засвіт Хумелька і гарний постріл в аркадному прицілі, до речі, да.
Я стрімер, я нагибаю.
Непогано. Непогано. Так, і що? Противника лишилася ПМ-ка, сушка. Сушка, якщо на пушки, е, яка по сімсот хп валить, там кумуль двісті п'ятдесят пробиття, в принципі, це достатньо, щоб пробивати будь-якого танка, тому, а, тому виходить, що цей тандем дуже небезпечний. ПМ Альфа п'ятсот двадцять, сушки Альфа сімсот, ну це просто жесть. Так, вирішив трошки побландити в нас, в нас пан е, із клана Львів, <laughs> скажімо так. Не знаю, як чесно кажу, як це нік читати правильно. <laughs> Ну, якось так от. Е, трошечки побландять, в принципі, ББшки у нас є, ну, голдою тут бланд... не, хоч... не хотілося б голдою стріляти в цьому бою. А от і сушечка помиляється, дивіться, сушка помиляється. Ну, треба зразу сюди лівше, ось сюди зводиться відразу, да? Ага, ага, ага. І, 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 і по ній всі стріляють, крім нас. Ну, це класика, це база цієї гри. Оп, є підставляння, є підставляння і не влітає. І не влітає. Тут навіть Джексон по своєму асісту працює, ну навіть так от неприємненько, хоч би асістик зібрали якийсь. Ну давай, сушечка, ще арта накидує, ділимо асист з Джексоном, ну. Пан на сушки зараз має помирати, в принципі. Я думаю, як мінімум арта його добере, тому що втекти він, ну, не втече без засвіту, тому якось так. До речі, у нас вже п'ять фрагів є, п'ять фрагів. п'ять фрагів у нас є. Це може бути воїн в цьому бою. І три тисячі шістсот шістдесят три урона, і дві тисячі шістсот шістдесят сім асиста. Це прям, ну, сумарка просто нереальна для такого боя. <laughs> Сумарка просто геть нереальна. Так, не знаю, стоїть, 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 стоїть наш герой на вазіку. Не знаю, я би не витримав би скільки стояти. Я би, чесно кажучи, не витримав скільки стояти. Так, арта щось бландить непонятно куди взагалі арта противників. Хоча вроді як должна ще, ну, Т двадцять п'ять дроб два світитися. Так, вирішив піднятися на горку в нас, да, вирішив піднятися на горку. З горки можна висвітити і полку, і сушку, е, в принципі, да. І арту можна висвітити навіть з горки буде цієї вже. Тут у нас більш коректні огляди, та до всіх кущиків під'їхати. У нас, тим паче, є траса ар три, можна навіть попробувати його, її забрати, вона там кущику стоїть, я думаю.
Так, ось сушечка засвітилась. І арта пошли заблайндила, слухайте. Єсть воїн, єсть воїн, слухайте, так, а може буде й цей? Може буде і Редлік тут? Є шанс на Редліка? Єсть. А якщо зараз арту тут кущика, якщо заблайндить, я думаю, вона трошки правіше стоїть, то можна і Редліка зробити буде. Ой, хорош, во-во-во, прям там, де я думав, да, да, красавчик, сьомий фраг арти.
Я стрімер, я нагибаю.
І зараз треба просто е- підсасувати Редліка, чисто моя думка. Загрузив фугасик один. Треба, ну, от де сушка? Бачу поламані дерева. Ну, мабуть, мені здається, що внизу буде стояти. В квадраті там А чотири, А п'ять, там внизу, чи мені кажеться, в кущах вона буде. От якось так. Надіюсь, що вона там, тоді буде шанс на Редлика. Т двадцять п'ять дроб два, в принципі, самий динамічний тут. Він просто катається, шукає. Ну, у нас внизу тут стоїть, ну, перед нами внизу стоїть ПМ-ка. Момент істини, так би мовити, Редлік чи ні? Редлік чи не Редлік? От в чому питаннячко. Ось є сушка. Не знаю, треба чекати. Треба чекати Редліка. Да, чекає Редліка. Бля, фугасом можна і не пробити так-то. Фу, так-то можна не пробити. Рано. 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 А, як же ж її не вбивають, це жесть просто. Ну, єсть. Welcome to сорок вісім хп, слухайте, ледве-ледве добрав. Просто ледве-ледве. сорок вісім хп. Підсосав Редлі Ренді Уолтерса, красавчик. Просто красавчик, на, насправді. Гарний получився бій. Ну, з урахуванням сумарка, просто люто, з урахуванням, що це шості рівні. Це прям жесть. Це прям жесть. І в результаті цього бою є, понятне діло, майстерочок, є воїн, є Редлі Волтерс, є, до речі, до речі, медаль паскуди. Просто по кайфу, одна з найкращих медалек, медаль паскудки є, да. Є дозорний, на ПТшки, на карті круче тримати дозорного, це прям люто. Є блайнди же ж, да, да, в нас же є блайнд, в арту ми забрали. Того ми маємо чотири тисячі тридцять сім урона, вісім фрагів, тисяча п'ятсот натанченого, до речі, це також дуже багато для цієї ПТшки, на мою думку. Ну да, це нубка, але все одно. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два чистого урона, сім ка асисту, о, як сім ка асисту, вибачай, сім ка суми з шостими рівнями на карті кручі. Ну це щось, блін, якийсь дуже, ну це реально жорсткий результат, от без жартів. І ми маємо, як бачите, да, тисячу вісімсот вісімдесят два чистого досвіду за бій. Це багато, це реально багато. Хто б що не говорив, це реально багато. Хороша результативність, п'ятнадцять попадань, чотирнадцять пробиттів у нас. І це, по суті, все на ББшках. Да, двадцять пострілів, тому ми там, там були блайнди, які не залітали, так що такий моментик. Ну це прям реально така, знаєте, блін, <laughs> е, хороший бій получився. Ну просто, як то кажуть, соло. І насвітив, і настріляв, і фрагів наробив на ПТшки.
сто сорок шість тисяч, тисяч грязного срібла за бій е, з премом, якось так от. Ну, получи, слухайте, сто двадцять одна тисяча чистим, без якихось там резервів, якісь жесть. З клановим особистими резервами тут було б двісті п'ятдесят к е, срібла. Нормальний такий бій получився по баблішки, я вам скажу. Якось так, народ. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій бій на таке коментування, на такий огляд. Обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. Обов'язково має бути майстеросик бою. І обов'язково, ну, не обов'язково, попрошу, дуже вас настойчиво попрошу, щоб ви е, не писали, що робиться в бою, не кидали скріни, що робиться в бою. Просто файлик накинули мені там і з там коментарям палич привіт, це тобі на огляд. Отака історія. І за символічний донат я запишу цей реплей і викладу його на канал. От такому стилі. Всі контакти будуть під відосиком, кому цікаво. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.